Вітаю, Мікель. Анчелоті сказав, що завтра гравцям Реалу знадобляться серце та яйця. хотілося б запитати з того, що ви бачили у виконанні вашої команди в цьому сезоні. Чи зможуть ваші гравці показати і те і інше? Так, у грі є три аспекти: фізичний, тактичний і емоційний? Емоції дуже важливі. І наша команда. Вже доводила свою силу у складних і дуже складних обставинах. І це підготувало нас до таких матчів. Я впевнений, що ми можемо впоратись із будь-якою ситуацією. І впевнений, що ми навіть отримаємо задоволення від гри в таких умовах. твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн, або купуй у фізичних крамницях дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Як ви підходите до гри, ведучи в рахунку 3.0. Ви ігноруєте цей факт або враховуєте його. Нам потрібно перемагати. Ми підходимо до матчу так само, як і до першого в Лондоні. Ми готуємось до того, що маємо зробити у різні фази гри. Нам необхідно контролювати хід зустрічі. Ми повинні показати максимум як ви не даєте гравцям зануритися в емоції, враховуючи атмосферу та розмови про можливий камбек. Я розумію, що такі розмови це частина історії. Реал має повне право на те, щоб говорити про це. Але у нас інша ситуація, інше мислення, інша підготовка? Ми зосереджені на тому, щоб бути кращими у вирішальних аспектах гри. Ми хочемо повести гру туди, куди потрібно нам. І якщо ми це зробимо, у нас будуть шанси на перемогу. Белінгем під час прес-конференції сказав, що у роздягальні реала звучить слово камбек. А який головний фактор. Має показати ваш арсенал. Це менталітет. Бажання перемагати, сміливість, домінування, рішучість, і віра в те, що ми можемо бути кращими за суперника і виграти матч. Ви багато говорите про створення власної історії. Чи є ця думка основною, яку ви доносите до команди весь тиждень? Так, звісно. Щоб створити історію, потрібно цим горіти. Потрібно бути готовим, вірити в свою мету, і йти до неї крок за кроком. Багато клубів створювали свою історію, пробуючи знову і знову. іноді програючи іноді перемагаючи, у нас уже був досвід минулого року, і зараз ми хочемо його використати, щоб вийти до півфіналу. лише втретє в історії клубу. Мікель, чи робили ви щось інакше у підготовці цього тижня, особливо психологічно? Адже ви ведете 3-0, Але навколо шум про реал, що вони можуть створити камбек до кожного матчу цього сезону ми підходили по різному. Було б нудно готуватися до 70 матчів однаково. Це інший контекст. Ми винесли уроки з першої гри Дещо що зробили добре, а щось ще треба покращити. Важливо вміти керувати грою але також швидко адаптуватися. Якщо щось піде на так, Тож ми готуємося до будь-яких сценаріїв для того, щоб перемогти у наступному матчі.